Приїхав я в столицю покорять її на отбор до рентгена. Тут Иванчик меня встретил.
Встретил, встретил.
Иванчик многословный.
Не обманул.
Шо, идем в ТСшку и будем уже сразу выдвигаться на стадиончик. Интересно, возьмут меня или нет?
Ответы где будут, Рома? В комментариях?
Ответы пишите в комментариях.
<laughs>
<laughs> Все, зараз на остановочку і вже на відбор. Там декілька заготовочок є в мене. Таких, щоб ребяток повеселить, так скажем. Ну, Іван, як завжди, немногословен.
Так ты же разговариваешь, что я буду говорить.
А, давай, Іван. Що ти, як думаєш, пройду відбор сьогодні чи ні?
Конечно, он должен про- пройти відбір і приїхати, блядь, у Київ.
Да, якщо ж.
Я тут не сам тусовался.
Якщо ж забирають, то все. Будемо покорять столицю.
Устраиваюсь с этим, блядь, оператором.
О, а я шукав в Чернігові оператора.
До R G двадцать один.
Тут в мене в Києві вже є. Біжимо на маршруточку. Здрасте.
Прикинь, тридцаточку.
Тут здороваться не надо?
Не надо. Не, тридцаточку такой. Я пос- посмотрю у меня, может, у меня есть что? Может, двести дать? Дальше дадут.
Но у меня мелочи, но.
У меня есть пятнадцать.
Раз. Рахуем. Все. Можно ехать.
Не, давай не на первый.
А чё, боишься?
Не, <laughs> за проезд не хочу передавать.
Кого не хочешь?
За проезд передавать.
А, думаешь, не собирается?
Ну, мало ли.
Скільки тут станцій їхати? Фух, все, переодягнувся. Взяв, якщо що, так старі бутси. Ну, на мені зараз. Бо нові, так скажем, вони ще не достигли той вершини, щоб, типа, в них бігати на отборі. Ну, тут вони просто, типа, як сказати, більш обкатані, о, отак можна сказати. І Іванчик мене чекає. Ух, бля, вітерок. Так хорошо подув. От коли ти останній раз бачив мене в формі? Как, как тебе я?
Что за форма?
Челси, что, не видишь?
<laughs> Блядь, не смеши меня, у меня футбол сейчас разорвется.
<laughs>
<laughs> Это пиздец.
Ну там типов много пришло, да?
Да. Да до хера нормально.
Я, ну, коли сиділи, було трішки менше.
Такое ощущение, что у меня кровь, бля, с десны идет, если честно.
Десни Ф К?
Эф ка Десна.
Хороший оператор, там даже нету этого экранчика, чтобы ты смотрел, да?
Да, к сожалению.
Навороченные камеры. Без экранчика. Топ формат.
Тикток формат.
<laughs> Автоматически перевернулась.
Вот так.
Смотрите, обзор на меня. Давай.
Под фонк.
Да.
Обзор. Обзор завершен.
Да. Они сказали ще почекати трошки. Я чекаю, коли настане той момент, коли можна вимкнути музичку, дерева, і потім і на безкрайніх берегах, на пустих човнах.
И улететь на поле, да?
Да. Зараз виходимо вже на поле. З колоночкою під музичку. Щоб всі чули. О, ось исполнитель пісні. Друзі, з легендою тут стою. Блять, легенда вище мене, мене не видно навіть.
Все, е,
Нашу команду по блату не проходять.
Нам...
вітаємо в рентгені. Ми пройшли.
Да, все, да, да, спасибо.
Та все, йди передівайся.
А мы были в первой или во второй? О, да, тут. Все, тепер вторая заготовочка. Перша спрацювала. Тепер у мене ще друга заготовочка. Иван, забери телефон. Все, первая сработала.
По бровке ходить.
Меня уже пригласили. <laughs> А?
Точно можно по бровке ходить?
Да. Тепер друга, дивіться.
Так я трансляцию первый тайм.
Друга. Це пляшечка. Все, я ж в команді. Ну я порозмінати, подивіться, хоча б як хлопці грають.
А.
Що? Ось так проходить відбір, ще навіть ще не починали, просто тягнемося. Я не знаю, що ми тут робимо. Я взагалі хочу йти додому.
Покушай шавар... шавермы. В, стол...
Ні, шаверми не хочу, а хочу, хочу, хочу борщика якогось навернути.
в столиці, в столиці. Да, у Пузатки.
А?
У Пузатки.
Да, или там, кстати, да.
І на безкрайніх берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто вірив, я вірив.
Трішки розім'ялись, вже задихаюсь. І зараз починати вже буду. Фу, блядь.
Можете хтось нижче наперед, щоб не було типу сильно балансу. Ні-ні-ні, стояти.
Да, блядь. Ну отдохнуть же. Это вот так, что все время стоять?
Давайте, пацани, зараз як, як в Лізі чемпіонів, давайте там готуйтесь, готуйтесь до відбору, пацани, давайте. Уявляєте, що тут гімн, гімн паралельно.
Ну, один плюс один.
Шановні друзі, дивіться, в нас сьогодні відбір. Команда «Рентген» набирає новачків. Подивіться, скільки тут людей, просто армада людей. Ну ви хоч щось давайте якось піднімайте. Бачите, вони всі хочуть вступити до лав футбольного клубу «Рентген».
Я вже задихаюсь.
Я хочу вам побажати натхнення, бажання, емоцій, багато-багато яскравих вражень, тому що насправді медіафутбол – це не в повному розумінні той футбол, який ви собі уявляли колись раніше. Але це так само футбол. Тому ми раді вас вітати, бажаємо вам успіху. Я впевнений, що кожен з вас потрапить до футбольного клубу «Рентген». Вітаю вас!
Дякую.
Умеете разговаривать?
Щасливо.
Вы прошли отбор. Короче, не готувався, чесно.
Пожонглюйте трошки.
Приїхав в Київ сам не з Києва.
Пожонглюйте трошки м'ячами.
А скільки?
З Чернігова.
Чернігів. Десна Чернігів. Де є тут? Не Челсі.
Ф К Чернігів є.
А я думав, що Челсі, ну-ну.
Ф К Чернігів. Короче, і ну давно вже ця пляшка, ну, оця. Я ну, не готувався, це було так на ній.
Це прикольно.
Ну там в кружочку станьте, пожонглюйте.
Е, Ілюша, Ілюша, ти бачиш? Де Ілюха?
Не готувався, це я взяв вже таку.
Ходи сюди. Подивися, бачиш, з якої, з якої програми? Бачиш, з якої програми вже в людей, в людей пляшки, з якої програми?
Вже взяв. Це була, я не робив, так купив.
Футбольна, футбольна школа. Так що дякую дуже, дякую дуже, дуже приємно, дякую дуже.
О, все, трішки плюсик вже є.
Видиш?
Можете заберуть.
Пару слов. Для, для тиктоку.
Дивіться, вже почався бір, вже зробили розминочку, знімаю також відео на YouTube. Так що, друзі, дивимось далі відео. Можна к вам підписати?
Chão e o popozão no chão. Eu parado no bailão, no bailão, ela com o popozão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão.
Eu parado no bailão, no bailão,
No bailão, ela com o popozão.
e o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. Hum.
Это опасно сетку. Давай с тобой в поле.
Что делать надо?
Я не знаю. Должны сказать. Пробіжав тридцять метрів. Я щось там попав в тройку лідерів, так це з больною ногою ще. Так що, друзі, якщо що, кому до Києва треба швидко долетіти, на плечі і вперед. Ой, до Києва, до Чернігова. У болітах, я не знаю, там Ваня знімав, було видно чи ні.
Я на GoPro не снимал.
Короче, ну на телефон.
Да.
Я там ще, якщо що, повторяю. На болітах вирішив повийобуватися, так сказати. Просто пішком хотів руки перекинути і вийшло, що влучив в перекладину. А тут два на два, ось цим кентафариком розірвали тупо типів. Взагалі никакущие. Чесно кажучи, повезло с парой. Попались бы типы бегущие, то...
Уничтожили, да, мы на скорости просто прошли нормально.
У нас, да, два бегущих, да, хорошо. Если было бы два стоящих, как они, тогда бы было круче.
Главное, не идущих.
А ты забил э, выход на камеру?
Не, на камеру не забил тоже. Я ж пеш...
Я тоже не забил.
я ж пешком шел, вот так вратаря перекинул, мне кричат, говорят, хватит выебываться.
Я, короче, без камеры там обыграл его так шикарно, а потом, короче, камеру удалили.
У меня тоже без, без камеры я легенько в уголок катнула, думаю, на камеру надо себя показать.
Закончился талант.
Ну, как всегда, типа, я начинаю выебываться, у меня не получается. Кто дивився мої відоси, знає.
А как твой канал называется?
R G двадцать один.
Сейчас покажу.
<laughs>
Татуха даже есть.
R G двадцать один. Подписывайтесь на канал и став- ставьте бубе- бейте бубенцы, ставьте колокольчик.
На TikTok, YouTube.
В медіафутболі треба звертати увагу також на медійний потенціал. От беріть приклад з Іллі. Здавалось би, що він тут робить, але він знає, що він тут робить. І тому оплески кожному з вас, прекрасні футболісти. Але завдяки спільному консилію і думці нашого тренера, ми слухаємо наших тренерів іноді. Ми обрали п'ятірку найкращих футболістів, які поповнять склад еф ка «Рентген». Дмитро, голос.
Ваш список, будь ласка.
Я по без алфавітів, без приколів, але Усков Микола Володимирович.
О!
Вітаю. Вітаю. Його вже оголошували ще раз. Паршиков Віктор Олександрович. Та не було, я.
Це я.
Прямиком із Стемфорд Брідж. Хто Мудрику підсипав допінг, блядь?
Ну, он, он же поет.
І я таких ніків не знаю. Ф, Р, Г, Л, Х, С, А, Влад. Вітаю команду.
Не бийте, будь ласка. Всі інші. Але дякую за відбір. У нас будуть ще відбори в ФК Рентген, тому що ми медіафутбольна команда, яка знає, як розвиватись правильно. Підписуйтесь на канал і не пропускайте наступні випуски.
Все, тепер можна і по бокалу пішли.
Так, хлопці, хто, хто прийшов, давайте по пару слів. Пацани, хто прийшов, давайте сюди по пару слів. Да. Не розходьтесь, буквально. Да, да, маніжки повертаємо всі.
Ну що, все?
Я, я думав, не прийду.
Контракт.
Да, фото, фото, фото.
Що, що?
А котра година?
А.
Ілюха, майку в кульок. А, п'ятнадцять вісім, топчик, все, я доїду.
Все.
Що скажеш?
Я в шоке. Эмоции, знаешь, переполняют.
Да, давайте сфотаємося, а потім по пару слів.
Аж нету их уже, да? Выбегал уже, эмоций нету, но переполняют, да?
Знаешь, типа, как будто бы вот, э, як Месси, вот такой, типа, шел, знаешь, как чемпионат мира выиграл. У меня такое же ощущение сейчас.
Маленький крок для нас, але великий для рентгену. Отак. Я як приїхав, я вже. Я як їхав ще, я знав, що я вже пройду. Я знав, ну таких топчиків, як я, ну просто гріх не брати в команду. Що можу тільки сказати? Просто, ну, блядь. Я будущий Мудрик. Тоже під допінгом іноді бігаю, але я будущий Мудрик. Мудрик медіафутболу. А взагалі я Кріштіану Роналду медіафутболу. Ти що? Там інтерв'ю зараз ті, хто пройшов.
Своє місце в основі, блядь, можна йти додому.
Класну команду побачив в інстаграмі, висвітилось, побачив, що тут є відомий співак Артем Пивоваров, ой, Древо.
<laughs> Пивоваров!
Хороший, хороший тренер. Ну.
Это, я ж підготувався, я ж пісню «Дерева» включив е, на безкрайніх берегах і да, я просто мріяв.
На пустих човнах. Е, консультації для бізнесменів.
Да, молодец, молодец. Мало- Молодец, да. Я, я ж себе на рекламу.
Е, я рекламую. Дякую.
Тут же своя атмосфера тут в команді.
Да, у нас весело.
Я так поняв, що у вас просто зайнятий двадцять перший номер, да?
У нас. Е, ні, він можете подкатувати.
Да, можна випрашувати?
Знаєте, не можете подкатувати.
Хорошо.
Знімаєш?
Да.
Максимально гетеросексуальна команда.
Е, То у мене єдине прохання до Древа, треба записати гімн для клубу, тому що мені, мені здається, що у
Єбать.
Він же пише його півроку, я тобі більше.
команди, у команди повинен бути гімн.
Так на безкрайніх берегах, на надувних човнах це оце гімн ФК Рентген.
А я працюю адміністратором в музичній школі, так що давайте зробимо щось.
Серйозно?
Тільки в Чернігові. Давайте, сюди переїжджайте в Чернігів.
Адміністратором?
В музикальній школі.
Прикольно.
Да.
Треба буде дитину.
Хоча музикою ніколи не займався.
Ну нічого, нічого, нічого.
<laughs> Поэтому ты администратор.
<laughs> А не метр.
Коли вже мої пару слів?
Сантиметр цеметик колишнє називали.
А все як було. Я ж кажу, завдання всі під мене зроблені. Ну, тут нема такого завдання, щоб я б не вийшов найкращий. Просто треба ж мати зв'язки з Артемом. Це я підготувався, включив його пісню і все, під мене все підлаштував.
От ти про- про- професійно на це дивився. А по розвитку медіафутбольної команди, що думаєш далі? Ти то настільки активний. Ми в подальшому плануємо так само розвиватись, там медіаліга, все, я так розумію, ти хочеш стати ключовою фігурою.
Да, в медіаліги це да, я буду Кріштіану Роналду медіаліги або Мудрик тільки з допінгом теж. Тут зі своїм.
<laughs> Зі своїм це з яким.
<laughs>
Там якраз п'ятдесят дев'ять.
Все зробили. Пройшов команду. Далі будемо вже якось домовлятись, що і як, коли і куди. А зараз що? Я йду передягатись і з Іваном будемо чилить тусить.
Праздновать Ромин
Переход в рентген.
при... <laughs> приход.
Ну, якось странно, странно звучить.
Праздновать. Будем праздновать Ромин приход.
Да.
Ну, Рома один, один тут навалював контенту, я так скажу. Всі ребята якісь були плюс-мінус не дуже цікаві.
Всі бояться камер, да?
Да, Рома один ходив, щось там ісполняв, дв- дві заготовочки. Ніхто не при- прийшов без заготовочки. Всі.
Да, ось одна. <laughs>
Він сказав, підпише з Ромою контракт.
Да, тому. А, що ще хотів сказати? Е... Я забыл.
Рекламку я вам поклала, почитаєте.
А, а если я не хочу брать?
вісімдесят дев'ять, будь ласка. Ну, там календарик може знадобиться.
А, не, если календарик, то да. <laughs> Да. Давай, глоточек.
Я твой каламбурчик.
Метро.
Метро.
Смотри, вот так даже нас, представляешь, вот так нас видно уже.
Ну, Паша Гуч.
Ну просто рандомний день вийшли на...
Это просто выходные в Киеве.
Прикинь, так быстро будем хавать.
І музику наложу.
Ось так все, кинули мене.